Так, дівчатки, зараз зробимо обзорчик на такий комбайн кухонний. Bitek, Україна. Bitek, чи як його. Мабуть, багато хто бачив на OLX. Та так взагалі його багато де продають. Він коштує тако від 500 гривень. Хоча де-не-де може навіть можна дешевше знайти. Тут написано, що він перебиває, ну, там, капусту, гриби, паприку, м'ясо. Ну, в общем, типа, що він такий вже гострий. І що тут <clears throat> чотири леза. В общем, ми його зібрали. Оцей моторчик, він такий, десь може грам 500, може 600 важить. Далі. Тут пластик, ну, такий з резиночкою. Ну, типу нормальний пластик. Далі ножи. З вигляду виглядає так, що о, 4 ножа, типу, так вже класно, да? Але коли ми зложували і закручували оці гаєчки, то стало зразу понятно, що може він і м'ясо і перебиває, <laughs> але я думаю, що йому хірдик прийде. Тут нібито теж, типу, якийсь метал. Тоже це, знаєте, дуже сильно так цепляє, да? Типу так класно, метал тут, тут метал, типу ця зв'язочка. Не знаю, наскільки він якісний. Сама оця мисочка, вона дуже легенька. Мітмакс. Дуже легесенька. Ой, коротше, не внушає в мене довір'я. Я би вам рекомендувала пошукати якийсь другий. Таке воно, знаєте, дуже хрупке. Іменно це за що того, за що тих чотирьох ножів, які там прикручені тими болтиками. А болтики втикнуті в пластик. Тобто, ну, він м'ясо не потягне, це навіть, ну, як льоду.